До, після. Ха-ха. Вітання! Сьогодні розбираємося, як прибрати кондиціонер або будь-що в кадрі, що вас бентежить і ви не хочете, щоб воно там було. На прикладі мого фільму, вже зараз він на фінальній стадії, мені надіслали кольорокорекцію і залишилось тільки зробити постпродакшн кадрів. І ось дивимось кадр перший, який мені сьогодні треба зробити, це прибрати кондиціонер. Ну, тут, звісно, такий темний кадр, це в мене фільм горорів, знімали за анаморфотною насадочкою. Бачите, і, ну, час там трошки старіший, напевно, 80-ті. І, звісно, цей кондиціонер і оця фігня, типу штора, вона тут, ну, нікуди. І, можливо, ще приберу ось цей виключатель та це віддзеркалення. Як я буду прибирати, використовувати Photoshop для цього. Так, але все одно, по-перше, є одна штука, яка відрізняє новачка від не новачка, скажімо так. Дуже важливо. Так, в мене вже кольорокорекція готова, мені надіслали її в варіанті з нодами, щоб я, якщо що, міг сам поправити. І ось, дуже важливо, перед тим, як почати робити, треба виключити film grain. Вимикаємо film grain, film grain а нема. Якщо у вас чиста нода, там нічого не забути, краще спочатку ще зробити noise reduction, потім робити скріншоти і всі маніпуляції з фотошопом, і потім треба буде накинути зверху film grain. Дуже важливо. Так, повертаємось. Ось, без film grain у. Що я роблю? Файл, Export Current Frame as Still. Бажано, ви вибираєте тут файл TIFF. Ну, типу, буде краще. Беремо наш файл і відправляємо у Photoshop. Я користуюсь останнім Photoshop 2025. Так, ось. Що ми тут робимо? Беремо тут цей квадратик або там кліпс, що вам там зручніше, і виділяємо зону, яку нам потрібно прибрати. Тобто, я думаю, десь ось так. Цю зону. Клацаємо Generative Fill, і ми пишемо Remove AC and white blanks, leave wooden wall instead. Ну, якось так. Спробуємо. Тут треба посидіти і повибирати, що саме Photoshop може запропонувати.
О! Прикольно! Так, один варіант, другий варіант, третій варіант. Мені всі три варіанти подобаються. Тут якась там зверху штука, напевно, не треба. Це попростіше. Ось це така, напевно, найкраще. Третя. Що скажете? Давайте ще спробуємо. Так, це оце третє мені більше подобається. Ой, теж прикольно. А, це додається, це ні. Класно, класно. Ну, дивимось. До, після. Фотошоп. Я тебе люблю. Generative Fill, Remove, Reflection. Так, що там? Оп. Знов третє найкраще. Ну, бачите, ну ніхто в житті не здогадається, що ось тут було ось це. Все. Супер. Так, зробили третє, мені треба. Можете просто remove white, там не писати switcher чи не switcher, чи ще щось. Ну, все, нема. Я прийшов, тебе нема. Так, перше ні, друга гарно, третя. Третя теж гарно. Друга. Друга краще. Все. Ну, я більше не знаю, мені тут прибирати більше нічого не треба. Ну ось, все, готово. Давайте дивитись. До, після. Ха-ха. Далі ми йдемо в файл, Save As. Я пишу Return, ну, типу, з фотошопу повернулося. І знов ж таки ми в Тіфі зберігаємо. Беремо нашу фоточку, кидаємо, все. Оп. Було, стало. Було, стало. Круто. Єдине, що ну, в цьому кадрі актор в мене не ходить. І тому мені просто треба втречити цю картинку, отак вирізати масочкою і втречити. Все. Якщо би ходив, то треба його вже прибирати маскою. Це вже трошки складніше. Але ну, нічого такого страшного нема прибрати там масочкою. Так. В нас є. Тепер що ми робимо? Ну, це я просто показав. От в наш файл, в мене він оригінальний R3D.
A few minutes later.
Щось в мене не хоче працювати з Fusion. Напевно, дуже Важкі файли з grading ом. То що я роблю? Я рендерю red файл оригінал без film grain, без додавання, у ProRes 444, щоб було простіше комп'ютеру зробити трекінг і втречити туди наші заміну з фотошопу. Так, відрендерилось. Що ми робимо? Кидаємо. Ось це є. Один фрейм зайвий. Все. Ось наш файл. Йдемо до Fusion. Клацаємо Shift пробіл, трекер. Додаємо. Ось наш він трекер. І тут є ну, хрестик, обираємо якусь контрастну точку. В даному випадку, ну, бачите, супер контрастно, контрастніше нема куди. І клацаємо туди-назад. Туди-назад, і він тречить туди і назад. І поїхав трекінг. Все, є повний трекінг, супер. Перевіряємо, чи все добре. Бачите, камера, коли трошки шевелиться, воно теж шевелиться. Все зашибісь. Далі ми беремо наш Air Condition, який ми зробили, кидаємо сюди. Квадратик ми в трикутничок. Пум! І нічого не сталося. Чому? Тому що в трекери треба обрати Operations і тут обрати Match Move. Як тільки ви обрали, бачите, все з'явилося. Але ми маємо тільки наш стіл, наше фото. Далі ми клацаємо маску. Ну, ось тут маски можете брати, яку вам подобається. В даному випадку я ось таку масочку візьму. Обвожу наші місця. Все. Треба додати трошки софту. Ну, трошечки. І ось все. Перевіряємо. Супер. Все красиво. І зараз дуже важливо не забути додати той grain, який в нас був до цього. Ось він grain, який ми вимкнули. І нам треба тільки цей grain файл. Чому це дуже важливо? Тому що, скажімо, ну, ось цей кусочок — це фото, вона не має ніякого grain у. А інша частина має grain, тому що це відео. Тому ми спочатку зробили denoise, то ми прибили всі шуми, що ніде нема шумів, які граються.
Потім, після всього композитингу, ми додаємо шуми на весь проєкт, на все. І на фото, яке в нас було з фотошопу, і на відео. І щоб вони були однакові. Тоді ніхто не спалить, що там трошки щось там замалювали. Ось такий спосіб прибрати речі, які не потрібні в кадрі. Звісно, є ще купа інших способів, як це зробити. Раніше ніхто, звісно, не було цієї фічі в фотошопі, тому то все робили там або замазували, або копіювали сусідні патерни, або просто якісь нові патерни додавали. Але, ну, логіка була та й сама. Напишіть в коментах, якщо знаєте якісь крутіші способи, як це зробити. Для мене це і працює швидко і якісно. Все, давайте, монтуємо. Ну і там subscribe і лайк.